Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Зазвичай закликаю підписуватися, щоб знати більше, і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Як ми обіцяли раніше, сьогодні друга частина розмови із доктором економічних наук, професором, фахівцем і, на мій погляд, одним із провідних експертів в питаннях макроекономіки в Україні Дмитром Горовим. Пане Дмитре, вітаю, вітаю Зраду.
Доброго дня. Доброго дня.
Хотів би окреслити теми, які ми сьогодні все ж таки зачепимо. Повоєнний світоустрій. Чи буде глобальний саміт миру у Швейцарії першим кроком у розбудові нового повоєнного е, світоустрою, яким колись стала Тегеранська е, конференція тисяча дев'ятсот сорок третього року? Такий е, погляд в ретроспективу, але з поєднанням е, сучасних реалій. Місце і роль Китаю у повоєнному світоустрої. Чи зможе Китай втримати свої економічні позиції в глобальній економіці і чи буде світ глобалізованим? Або ми станемо свідками нового його розподілу? І це ті питання, які я хотів би сьогодні, пане Дмитре, щоб ми окреслили в контексті останніх подій, і, зокрема, тієї інформації, яку сповістила і британська розвідка про постачання Китаєм летальної зброї Росії, візиту Путіна до Пекіна, багато конспірології в зв'язку із цим, але ми відкидаємо фейки, інсинуації і маніпуляції навколо цієї теми і оперуємо лише фактами і реальними підставами до того, як розгортатиметься саме в економічному зрізі ситуація надалі. Прошу.
Ну, по-перше, хотів би висловити своє співчуття всім, хто родичам тих, хто загинув сьогодні в нашому місті Харкові. На жаль, ракетний терор Росії продовжується, і світ ще й досі ніяк не висловив своє однозначне рішення по тому, що робити з країною-агресором. На жаль, повторюється те, що повторювалося завжди, на що нам дає приклад світова історія, що потурання агресору лише розв'язуємо руки, лише дає можливості для того, аби агресор продовжив свої злочини. Цього разу ми з вами стикнулися всі, що країна-агресор лише не веде лише бойові дії військовими, але і фактично використовує терористичні методи, тероризує наше місто, тероризує інші міста України.
Що нам каже про це історія? Історія каже, що будь-який військовий конфлікт завжди завершується будь-якими угодами. Що перша, що Друга світова війна, та можемо навіть взяти приклад, знаєте, я не є фахівцем-істориком, я є фахівцем-економістом. Але історія і економіка, вони дуже-дуже переплітаються. Вони багато історичних прикладів дає нам саме те, що потім впливає на економіку. І економічні, політичні і історичні перипетії, вони дуже пов'язані. Ми можемо казати, що навіть візьмемо кінець фактично вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття. Те, що не було світовою війною названо, але фактично було світовою війною, це е, була війна Франції з усіма країнами Європи. Тому що ми пам'ятаємо, Франція захопила дуже великі території. Вона воювала і з Британією, не по суші, але по морю, і та фактично і в Єгипті в них був фронт. Ми пам'ятаємо, що коли Наполеон ще не був імператором, а був лише одним з проконсулів, він фактично там воював в Єгипті на території Єгипту. А, морська Трафальгарська битва адмірала Нельсона якраз з Франції. Відома всім за війною Льва Толстого «Війна і мир», а битва при Аустерліці, нині Славков на території Чехії. І що робилося в той час з Європою, з європейськими країнами, наскільки швидко змінювалися кордони, блокада Великобританії, до якої то доєднувалася Російська імперія через те, що вимушена була підписати Тільзитський мир з Наполеоном, чи потім від'єднувалася. Позиція Сполучених Штатів Америки, яка е, фактично у той час значно збільшила свою територію майже в три рази за рахунок того, що викупила того ж Наполеона е, Луїзитанію. Е, Потім ми можемо казати, що фактично був фронт між Великобританією та Францією не в Європі, а боротьба за Квебек в той час у Північній Америці. Тобто фактично це також була світова війна, тому що дії відбувалися не лише на європейському континенті, а багато було, було багато театрів.
Наголошуємо, що це початок дев'ятнадцятого століття, перша декада дев'ятнадцятого десятиліття дев'ятнадцятого століття.
Кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого. Згадаємо, що відомий, всі ми, на жаль, вивчали історію Російської імперії, це покоління, яке навчалося ще в Радянському Союзі, і пам'ятаємо про так звані походи Суворова через Альпи, які відбувалися на території сучасної Швейцарії, тодішньої Швейцарії. Це теж фактично відбувалося наприкінці дев'ятнадцятого століття, наприкінці, перепрошую, вісімнадцятого століття. І, тобто, це такий временний час. І чим воно все закінчилося? Закінчилося так званим Венським конгресом. Що було прийнято на Венському конгресі? А на Венському конгресі був прийнятий перший світоустрій, коли була розділена Європа за сферами впливу.
Був визначений сфера впливу Великобританії, була визначена сфера впливу Російської імперії, яка, на жаль, іще тоді скористалася своїм правом. Згадаємо і роль Російської імперії в придушенні Угорської революції і фактичному доєднанні е, повністю Угорщини до е, Австрійської імперії. Е, це трохи згодом було перетворення вже на Австро-Угорщину, коли угорські можновладці, вони почули, відчули, що вони також можуть бути панівною нацією в цій двоєдиній вже імперії і впливати на інші народи. На жаль, от Угорщина вона не вчиться, і багато в чому такі історичні приклади можна з великою кількістю навести. Що ми бачимо і зараз відношення Росії до Угорщини, Угорщини до Росії.
Просто ми бачимо повторення, от такі те, тому ми на цьому робимо акцент.
Повторення, знаєте, от мені що здається, ми весь час бачимо повтори.
Так.
Повтори, і, на жаль, в історії ніхто не вчиться. Було вже перший світоустрій, було фактично передбачено, що, як, хто може робити, що на хто буде впливати. Це не вплинуло, тому що за майже сто років ми побачили те, що назвали Перша світова війна. Коли вже були Великобританія та Франція вже стали союзниками по Антанті, до них доєдналася Росія з одного боку. З другого боку ми побачили Німеччину, Австро-Угорщину, Болгарію та Туреччину, які стали по інший бік, розпочалася Перша світова війна. Знов-таки театри бойових дій не лише Європа, але ж і та же Африка, і Близький Схід. Е, німецькі е, кораблі були замі- помічені і в Атлантиці, і навіть біля берегів Японії, яка вступила на той час е, в, разом з Великобританією на сторону Антанти в Першій світовій війні. Чим це закінчилося? Низкою мирних договорів, згідно яких ми побачили вже іншу Європу, не ту, яка була тоді. По-перше, з точки зору економіки, ще на минулій передачі я казав, що фактично тоді рухнув золотовалютний стандарт, тому що всі країни Європи, вони втратили свої золотовалютні запаси. Хто як Німеччина в результаті бойових дій і репарацій, а хто фактично, як та ж Франція та Великобританія, вони фактично купували за золотовалютні запаси зброю, і вона просто золотовалютні запаси в цих країнах скінчилися. Фактично після Першої світової війни вже ніхто не випускав золоті гроші, тому що золота вже в країнах не сталося. Що ми ще побачили? Велику кількість незалежних країн, на які розпалася Австро-Угорська імперія, перекроєні кордони Європи, розпад і е, Отоманської імперії, і розпад Російської імперії.
Але чи втримався цей світ? Знов таки цей світ був нестійкий. Вже був перший прообраз міжнародної організації, яка б мала утримати цей світ – Ліга націй. І, до речі, я можу сказати, що Ліга націй виявилася навіть більш сильною організацією, ніж сучасна Організація Об'єднаних Націй.
Хоча дорікали саме Лізі націй е, дуже багато.
Тому що дорікали Лізі націй за те, що вона не мала певних сфер впливу, тому коли вже після Другої світової війни створювали Організацію Об'єднаних Націй, зробили певні застереження, і що мають бути постійні члени, які мають серед країн Ради безпеки, які мають право вето. Але до чого це призвело? Ліга націй хоча б засудила агресію тодішнього Радянського Союзу проти незалежної Фінляндії і виключила Радянський Союз з цього. На жаль, нинішня Організація Об'єднаних Націй не спромоглася за три роки війни з Україною, не спромоглася хоч якось відреагувати на попередні війни Росії проти Грузії, на всі ті геноцидні дії, які робила Росія з населенням Чечні, ніяк не відреагувала.
Пане Дмитре, звертаємо увагу, ключова фраза, та? Ключовий меседж, який ми щойно з вами вимовили тут, в Зраду скасовано, що Ліга націй, попри все, виключила тоді Радянський Союз зі своїх лав. Організація Об'єднаних Націй не лише не виключила, так, а багато питань до того, що Росія сьогодні посідає певні позиції в Радбезі Організації Об'єднаних Націй, хоча ми знаємо елемент нелегітимності, якщо з правової точки зору розглядати цей чинник, так, яка правонаступниця, так, Росія е, імперії під назвою Ес Ес Ер Ер.
Радянського Союзу. Так, тут я маю сказати, що фактично ми можемо констатувати, що зараз відбувається нова світова війна.
Так.
І фронт в Україні – це лише одна з частин глобального світового фронту. Але ця війна є трохи гібридною, тому що не всі учасники цієї війни відкрилися і дійсно показали свої обличчя. Так, ми бачимо фронт в Україні, ми бачимо фронт в, на Близькому Сході, Сірія, Ізраїль, фронти, які йдуть в Африці, це і Лівія, де фактично два уряди, який один підтримується Росією, інший, який визнаний законним світом. Те саме відбувається і в Судані, Еритреї, де фактично також йдуть заворушення. Можемо навести Ємен, який розділений громадянською війною, частина знов-таки стала фактично на бік зла. Неспокійна обстановка в Іраку і в Ірані, які роздмухує конфлікти і в тому ж Ємені, і в Сирії, і в Іраку, і фактично який веде певні бойові дії проти коаліції європейських країн.
Не будемо забувати, що сьогодні Китай розпочав великі військові навчання, які фактично, фронт цих навчань – це не бойові дії, це поки навчання, але фактично вони охоплюють весь Тайвань. Чи буде це новою гарячою лінією фронту? А оце вплине на всю світову економіку, тому що знаємо, що глобальна кількість мікроелектроніки виробляється саме на Тайвані.
Ну, звертаємо увагу на символізм, з яким почав сьогодні ці навчання Китай. День інавгурації новообраного президента Тайваню. І саме сьогодні Китай починає навчання, де основну, основною напрямною тренувань буде саме блокада морських шляхів, які дотикають саме до Тайваню.
Ну, знаєте, я не дарма сказав, що деякі учасники ще повністю не відкрили свої карти, тому що вчора е, міністр іноземних справ, якщо не помиляюсь, Великобританії, е, сказав про те, що е, фактично в них є дані про те, що Великобританія, е, що Китай постачає до Росії військові компоненти вже відкрито. Сьогодні, начебто, уряд Сполучених Штатів Америки це не підтвердив. Тому казати, що чи є це дійсно нова сформована нова вісь зла, яка несе загрозу всьому світу, ще повністю не можна. Так, є певні країни-ізгої, такі як Північна Корея, як той же Іран і Росія, які об'єдналися в певні дії, чи доєднається до них Китай, чи все ж таки китайське керівництво буде підтримувати ідею про те, що їх позиція є миротворчою. Оце ми подивимося на глобальному саміті миру. Ми трохи забули, коли я розповідав про такий історичний аспект, чим закінчилася Друга світова війна, але згадаємо, що фактично вона закінчилася трьома мирними конференціями. Перша сорок третього року була саме в Ірані, це так звана Тегеранська конференція. Ще нічого не було завершено. Ще фактично тільки в сорок другому році завершилася Сталінградська битва, почалася Курська битва тут на сході, на сході України, і е, ще нічого не було вирішено в Європі, але вже були перші ідеї, яким має бути повоєнний світоустрій. Друга була сорок четвертого року Ялтинська конференція, вже знов-таки ще не була остаточно розгромлена Німеччина. Ще е, німецькі ракети Фау залітали до Великобританії, спричиняли там великі катастрофічні бомбардування. Фактично аналог, історичний аналог того, що ми бачимо зараз з нашими містами. Але вже почалися розмови. І остаточно, вже після поразки Німеччини, на території Німеччини, сорок шостий, сорок п'ятий, сорок шостий рік, Потсдамська конференція, коли вже були прийняті рішення про те, що фактично це вже все було завершено. І тут ми маємо сказати, що Теж я сподіваюся, що мирна конференція в Швейцарії, яка почнеться вже незабаром наступного місяця, вона фактично призведе до також суттєвих змін у глобальному світоустрої. Це не може не бути. Я думаю, що світ вже не буде таким глобалізованим, який він був до початку війни. Ми бачимо, що світ починає роз'єднуватися. Вже нема ні біполярного світу, як було після Другої світової війни, коли були два центри тяжіння – Радянський Союз та Сполучені Штати Америки. Вже немає того світу, який був, коли лише фактично Сполучені Штати Америки після Холодної війни були єдиним центром тяжіння і е, лише їх думка ставала в нагоді. Це може бути багатовекторний світ, до чого прагне Китай. Та фактично він прагне, може, і до двополярного світу, але тепер, що він був іншим центром. Китайці розуміють, що вони не зможуть створити єдиний полярний світ, тому що все одно е, їм потрібна... Розумієте, вони не можуть бути е, самі по собі, тому що їм треба буде продавати свою продукцію. Знов таки візьмемо економіку. Економіка Китаю може зростати лише тоді, коли вона працює на експорт. Продавати все для власної країни вони не можуть досягти певних економічних успіхів. З одного боку, китайцям потрібно, аби е, торгівля з ними зростала, і ми бачимо це на прикладі візита Сі Цзіньпіна в Париж, коли домовлялися саме про торгівлю товарами з Європейським Союзом. Вони не можуть, китайці, відмовитися від ринку Сполучених Штатів Америки, тому що звідки, звідси приходять інновації, тобто нові технології, які Китай не може виробляти у великій кількості сам, але може копіювати і застосовувати у власному виробництві, і е, ці товари потім продаються в світі. Знову візьмемо простий приклад. Якщо ми візьмемо свій мобільний телефон, де він буде вироблений? дев'яносто відсотків телефонів зараз виробляється в, е, саме в, на території Китайської Народної Республіки. Вже всі забули слоган Nokia Connecting People. А ще е, років п'ять-сім тому фірма Nokia, фінська фірма, була фактично флагманом виробництва мобільних телефонів. Вона тримала майже сімдесят, якщо не вісімдесят відсотків ринку мобільних телефонів в світі. Китайці це вже перевершили. Вже нікого не, скажімо, на дорогах нікого не вражає наявність китайської техніки. На нашому ринку ми бачимо автомобілі марки не лише вже SsangYong, не лише Great Wall, але і Geely, і багато інших. Так, може бути, вони не дуже якісні. Згадаємо, пане Микола, як ви були автовласником китайського автопрому.
Гріх. Так.
А, <laughs> Так, але вони вже розповсюджені, і китайці це суттєво цей ринок змінюють. Ринок електромобілів, я не буду, поки що на нашому ринку ще є домінування Теслі, але в світі вже велика кількість китайських виробників саме електромобілів розповсюджується по ринках країн світу. Третє, не будемо забувати про стійкий розвиток і вантажних е, автомобілів, тому що декілька років тому Китай ще імпортував фактично вантажні автомобілі для себе. А тепер марки Кобальт, марка Джек – це фактично китайські автовиробники, які займають велику частку ринку, в тому числі і в Україні.
Та поза тим.
Я в світі, в Харкові, наприклад, бачу, що велика кількість сміттєвозів – це є саме тепер китайського виробництва.
Ну, поза тим, пане Дмитре, ми повертаємося знову до візиту Путіна до е, Пекіна. Ми одразу е, беремо до уваги і події червневі у Швейцарії, глобальний саміт миру. Так само ми не відкидаємо з шальків терезів інформацію британської розвідки, бо американці повідомили на це наступним чином. Так, ми не маємо у себе підтверджень постачання е, Китаєм до Росії летальної зброї, але факти, які наводять британці, ми будемо перевіряти. Е, приблизно така е, теза.
Але б я ще не збрасував ще один фактор, який тепер е, фактично, е, ще один фактор, який е, має суттєвий вплив.
Офіційна.
Це вплив Індії. Індія стала цьогоріч країною, яка вже переважила Китай за кількістю населення. І Індія е, себе фактично провозгласила голосом півдня. Тепер ми бачимо, що весь час всі звертають увагу не лише на сильні країни, країни Європи і е, країни, е, такі як Сполучені Штати Америки чи Китай, але і країни глобального півдня. Можуть бути і невеликі країни африканські, невеликі країни Південно-Східної Азії, але голосом цього глобального півдня себе провозгласила Індія, яка сказала, що вона прийме участь у саміті в Швейцарії. Невідомо поки що, в якій.
Прем'єр Моді офіційно про це заявив, так.
Нарендра Моді, прем'єр-міністр, оголосив, що Індія прийме участь. Це фактично і певний також пика Китаю, тому що ми знаємо, що прикордонний конфлікт між Індією і Китаєм триває з сімдесятих років двадцятого століття. Так, він не переходить у дуже гарячу фазу, іноді там війна йде палками та камінням, щоб, хоча обидві країни мають ядерну зброю, аби не дійти до цього, але певні проблеми між ними є, і ці країни починають конкурувати. Тому що, коли я кажу про автомобільну промисловість, не будемо забувати, що найбільшою компанією тепер по виробництву автомобілів в світі стає індійська компанія Tata, яка е, фактично вже купує і британський автопром, те, що було колись метрополією Індії, а, і е, намагається перевершити той же самий Китай у виробництві і електроніки. Мобільні телефони ми тепер бачимо на нашому ринку не лише китайського виробництва, але і індійського виробництва. І тут конкуренція між цими двома країнами також буде мати вплив на мирні конференції, і вона буде мати суттєвий вплив на глобальний світоустрій. От саме глобальний світоустрій. Тому що якщо раніше попередні мирні конференції, вони охоплювали в першу чергу Європу і вплив на європейські країни, то тут, я думаю, що буде саме глобальний. Яким буде світ? На мій погляд, він буде дещо вже не глобалізованим, не таким, як раніше. Чи буде він поділений на сфери впливу? Скоріше за все, так. На які сфери впливу і хто саме в яку сферу впливу вийде, отут буде залежати від того, з яким мирним планом, врешті-решт, прийде Китай. Китай досі ще казав, що в нього є власний мирний план по Україні, і фактично цей мирний план по Україні – це був е, варіант поділу світу. Щось на кшталт е, Потсдамської конференції, але тепер вже тут керівну роль мав мати Китай на, на, на східній частині. Чи погодиться Китай підтримати все ж таки формулу миру президента Зеленського, чи інші країни і той же глобальний південь, південь схід, е, схвалять оці рішення, і буде мир. На жаль, я можу констатувати поки що одне, що мир не настане, тому що світ не вчиться на власних помилках. Всі помилки, які були допущені в двадцятому, в дев'ятнадцятому столітті, на жаль, знов-таки наступають на ті ж самі граблі. Ніхто не вчиться тому, що вчасно треба зупиняти країну-агресора. Якщо одна країна починає себе вести нецивілізовано, її треба зупиняти. А те, що Росія веде себе нецивілізовано, ми вже знов-таки, повторюсь, бачили на багатьох прикладах, і буквально інформація, яка пролунала позавчора, про те, що Росія хоче в односторонньому порядку змінити морські кордони в Балтійському морі, змінити власні кордони з Фінляндією і Литвою в ультимативному порядку, коли вона про це сказала, це також правда. Так, на вчора ця інформація вже зникла з офіційного сайту уряду Росії, як сказали вже декілька інформаційних агентств, але подивимося, чи був це пробний камінчик, це все ж таки це глобальна політика впливу на решти країн світу.
Е, тут на сам кінець. Угу. Ми так.
Тому що російські літаки, на жаль, продовжують залітати в повітряний простір не лише України, але і інших країн світу. Слава Богу, що там ще поки без бомб, без ракет, але Але, на жаль, це може бути лише перший крок для всього світу.
І тут якраз варто поставити три крапки. Навздогін вашій думці я просто згадав історію, повчальну для нас історію, пов'язану із островом Тузла. Історія жовтня дві тисячі третього року. Тоді було перше виразне зазіхання Росії на територіальну цілісність України. Все починалося не вчора, не десять років тому. Все починалося значно раніше, дев'яності роки.
Та навіть дев'яносто дев'ятого, коли Росія почала вимагати певні частини Азовського моря, провозгласити, що так, розподіл Азовського моря.
Азовського. Саме так. Саме так.
Оце тепер, знаєте, розподіл Балтійського моря мене наводить знов-таки аналогію. Чи навчиться світ на цьому, чи знов-таки світ буде мовчати?
Чому
Оце велика-велика проблема. А поки лише герої, збро-, воїни Збройних сил України стримують світ від агресії. А, весь світ від агресії Росії. Вони втримують цей мир. А решта країн, не знаю, вони деякі, як Угорщина, забули власну історію, коли ще знов-таки повторюся, і в дев'ятнадцятому столітті, і в двадцятому столітті угорські повстання були роздавлені, розчавлені фактично Росією, а Угорщина тепер забула і каже, та ні, ми будемо, нам головніше торгувати. Ви торгували. Ви забули, до чого призводить ця торгівля. На жаль, незрозуміла політика Словаччини, тому що шістдесят восьмий рік і що сталося з революцією в Чехословаччині, демократичною революцією. От, на жаль, світова історія дуже-дуже наводить багато прикладів, але пам'ять у політики дуже коротка. Чи вони не вчили світ?
історична пам'ять коротка? Ми намагаємося тут у «Зраду скасовано» її відтворювати, відтворювати ті події, наводити порівняння і е, наголошувати на тому, що історія має циклічність. Е, Дмитро Горовий якраз робив сьогодні таку ретроспектив, такий ретроспективний підхід, і ми маємо дивитися в історію і перебирати е, ті помилки, які були тоді, намагатися їх уникати. Саме наша необачність призводить до таких страшних наслідків. Це «Зраду скасовано». З нами Дмитро Горовий, доктор економічних наук, професор, один із провідних експертів з питань макроекономіки в Україні, з яким ми оглядаємо найважливіше саме в економічно-історичному зрізі, і будемо це робити надалі не менш активно. Не забувайте підписуватися. Пане Дмитре, дякую вам. Лишаємося із «Зраду скасовано» і побачимося.
Дякую, на все добре. Слава Україні!
Героям слава!